Всесвітній день молоді. Початок Всесвітнього дня молоді можна віднести до святого року відкуплення тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли папа Іван Павло Другий запросив молодих людей на зустріч у Римі. Успіх цієї події призвів до заснування Всесвітній день молоді як щорічного святкування в єпархіях по всьому світу та більшої міжнародної події кожні два-три роки. Світовий день молоді служить багатьом цілям. У своїй основі це паломництво, яке має глибоке духовне значення для учасників. Він також діє як каталізатор для молодих людей, щоб зустрітися з Вселенською церквою і відчути присутність папи. Крім того, вона сприяє діалогу та порозумінню між різними культурами, сприяючи миру та солідарності. Кожен Всесвітній день молоді відзначається певною темою, обраною папою, яка скеровує роздуми та діяльність під час заходу. Крім того, значну роль відіграють такі символи, як хрест Всесвітнього дня молоді та ікона Пресвятої Богородиці, які подорожують через континенти до приймаючої країни, символізуючи безперервність та єдність події. Вплив Всесвітнього дня молоді виходить за межі самих заходів. Вважається, що він надихає покликання до священства та богопосвяченого життя, поглиблює віру учасників та сприяє формуванню почуття глобальної католицької ідентичності. Спадщина Всесвітнього дня молоді також очевидна в помісних церквах, які відчувають оновлення віри та ентузіазму серед своєї молоді. З часу свого заснування Всесвітній день молоді проходив у різних містах світу, і кожна подія залишала свій неповторний слід у житті міста, що його приймало, та його учасників. В останні роки технології та медіа відіграли вирішальну роль у розширенні охоплення світових днів молоді. Прямі трансляції, соціальні мережі та офіційні вебсайти гарантують, що послання Світового дня молоді виходить за межі географічних кордонів, дозволяючи тим, хто не може бути присутнім особисто, брати участь віртуально. Як то кажуть, молодість дається тільки раз. Всі важливі та найяскравіші моменти життя кожна людина здебільшого переживає саме в молодості, чого тільки варті студентські роки. Молодь спонукає суспільство бути більш прогресивними, сучасними, але не забувати про веселощі. Запорукою успішної держави є, звичайно, молодь. Люди, у яких щохвилини виникають нові ідеї з покращення якості життя у всіх сферах суспільства. Люди, що готові боротися до кінця за свою ідею. Всім у світі це відомо, тому до молодіжних проєктів завжди ставляться з інтересом та повагою. Молодь заохочують брати участь у суспільному житті. У всьому світі в цей день проходять різноманітні заходи. Конференції, семінари, тренінги, флешмоби проводяться з метою висвітлення та розв'язання проблем молоді. Безперечно, це чудова нагода, аби взяти свого друга та відвідати один з таких заходів. Зазвичай на такі події запрошують мотиваційних спікерів світового масштабу або молодих вчених, що презентують нові проекти та заохочують молодь приєднатися. Також у різних куточках світу нагороджують та відзначають талановиту молодь, що досягли значних висот у своєму напрямку. Молодіжні об'єднання світового рівня презентують нові ідеї та проекти, що можуть піти на користь суспільству. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.